Доброго вечора, ми з України. Мене звати Влад. Я вирішив почати знімати відосики. Тому будемо знайомі. Їжджу я по всій Європі. Тобто буде контент, буде що показати. У нас нема такого, що ми по одному маршруту працюємо. Їздимо Італія, Іспанія, Франція, німці, венгри. Тобто є що показати, весела робота у нас. А зараз ми їдемо з Ченстохова, там, де в мене знаходиться база моя, їдемо до Вілюна. Це біля вісімдесяти кілометрів. І їдемо ми по нового причіпа. Зараз ми отримаємо нового причіпа. Ну, він не новий, він Б У, він вже був у використанні, але, але він після технічного обслуговування і кажуть, що він у доброму стані. Зараз приїдемо, отримаємо його і покажемо, що там і як, і самі побачимо, який він. І назад нам треба його буде відвести у Ченстохова. Ми його там укомплектуємо, тобто ремнями, замками і там всім, що необхідно для того, щоб працювати, щоб його зробити, щоб його поставити у рейсовий стан. Ось. Тому зараз забираємо його і покажемо, що там і як. Так, все, отримав начепа. Прийняв папери. Все, виїжджаємо. Так, ну що, тепер їдемо назад до бази на Ченстохова. Прицепчик отримали, папери отримали, все отримали, все класно. Прицепчик ціленький, не дивлячись на те, що він дві тисячі чотирнадцятого року. Прицеп до того, який я тягав, який я його здав ось вчора, то він був в набагато гіршому стані, він був дві тисячі сімнадцятого року. Але він весь був вже порізаний, він весь був вже кривий, косий, тому, тому цей прицеп на фоні того набагато кращий, хоча і старший. Я приїду вже до паркінга, до якого я їду, там, де ми, там, де наші автомобілі стоять. Вони, виходить, на, в-, на виїзді з Ченстохова стоять, е, на шиномонтажі, там, ну, домовленість у шефа з тим начальником шиномонтажу, що там у нього машини наші стоять, я не знаю, там чи платять вони гроші за то, чи просто за те, що вони обслуговують свої автомобілі, там міняють гуму, я не знаю, вони там дозволяють стояти. Ну, то вже таке, наші машини там стоять, тому ми їдемо туди, і там я вже більш вам його покажу ближче трошки. Він такий прикольний на хром колпачках. Такий, ну, файний, файний. Збитий, наче такий, все на місці. І саме головне, що в ньому чи тридцять дві, чи тридцять вісім досок, чи скільки. Бо в тому, що я возив, було сімдесят дві. І просто, коли в мене бокова Чи загрузка, чи вигрузка, то то просто катастрофа. Особливо, якщо і ліва, і права відразу подвійна. То я поки напригаюсь, поки знімлю ті всі дошки, то просто не хочеться навіть згадувати. То тут тепер вже набагато краще все буде і набагато швидше. Працюємо. Сонечко світить, а ми їдемо. Так, ну що, любі друзі, ось і я приїхав на паркінг. Ось шиномонтажка, за яку я казав, а це їхній паркінг. Це наші прицепи. Один, два і з іншого боку третій. Ну і ось мій новесенький. Майже дві тисячі чотирнадцятого року. <laughs> Але не порізаний нічого. Наклейки свіженькі. Ну, але треба підклеїти. Трошки одну. Так. Тросик гарний. Саме головне, що немає порізів, що взагалі прикольний такий. Стан у нього. Ковпачочки хромові. Та ти що, ще би диски були хромові, то взагалі був би бенч. Так, що там у нас ззаду? Файний, файний прицепчик, цілесенький. Ось ще один наш. Все, стопки горять, все як має бути. Ось з цього боку. Мені дуже подобається, що немає ніяких написів, тому що, ну, мені не подобається те, як написів кучу. Там он взагалі Сканія написано, хоча в нас тільки Мерси і Мани на фірмі. Це, до речі, три прицепа стоять, це Мани продали. Наша фірма спродує Мани, тому що витрата палива у них більша набагато, ніж у Мерсів, Актросів. Здебільшого купують Актроси. У нас, в принципі, на фірмі біля двадцяти машин, і з цих двадцяти машин Мана може залишилося. Мій один залишився і, і, по-моєму, ще два борти. Тобто три мана на всю фірму. Все інше то Мерсік. Але файний, файний прицепчик. Цілесенький. Все як має бути. Ще й на колесках ці підніжки. Сьогодні, до речі, стопи замінив на нові. У нас машина згоріла, один ман. А, і ще один ман згорів у нас. Так, ось із нього я познімав. Ну, згоріла кабіна. Тобто його затушили, задні стопи залишились ціленькі. Соляру перелили з нього. Машина грязна моя просто.
І ось е, цю защиту глушника, чи як вона там називається, я не знаю правильно. Трішки горілого ще на ній залишилось, але вона вся цілесенька, бо моя була така не дуже. Ще машину треба помити і буде добре все. І цей стопик новесенький. Так що такі справи. Всім привіт! Сьогодні новий день. І ми їдемо вже на станцію машину обслугувати. Я вже відчепився, їду без причепа. Попереду мій шеф, який мене забере зі станції. Я думаю, до понеділка будуть робити її. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні її заставимо. Чи сьогодні щось там успінуть зробити, чи ні, чи будуть в понеділок уже там, чи може і завтра в суботу щось будуть робити, не знаю. Поки їдемо на станцію, залишаємо машину там сто кілометрів звідси, Пьонтриково називається те село, чи то містечко, чи як воно, не знаю. Тут і все в будовах, одні об'їзди. Виїхали вже на автобан, летимо. Залишилось нам дев'яносто шість кілометрів. Поки випригнули з цих націоналок, блін, п'ять кілометрів проїхали, а таке відчуття, ніби ми тридцять проїхали. Їдемо. Всім привіт! Сьогодні понеділок. Забрали візу у Варшаві. По дорозі заїхали на станцію, забрали машину, он офіс, розрахувалися, шеф вже поїхав. Я зараз на молоточках трохи постою, вставлю чіп-карту. Зараз п'ять хвилиночок стоїмо на молоточках. І їдемо туди на паркінг, де мій причіп, туди його підцепимо. А, перед цим заїдемо зараз на мийку, трохи машинку сполоснемо. От, підчепимо, потім прицеп поїдемо. І завтра вже, в принципі, можна буде виїжджати в рейс. Візу отримав, видали нову, так що будемо працювати. Змінили лямбдазонд на оригінал, п'ять тисяч злотих він коштував. п'ять тисяч злотих, а то я себе знімаю, напевно, мене не видно. п'ять тисяч злотих коштував лямбда-зонд, е, плюс е, е, автономку мою подивилися, тому що вона щось то вирубалася, то, то запускалася знову. Я думав, що там і взагалі трендець, але там просто вона була забита. Її прочистили, сказали, що форсунка, в принципі, нормальна, свічка нормальна, все нормально. Тобто з, форс... з автономкою вирішили питання, з витратою палива нібито вирішили. Я обнулив комп'ютер. Зараз будемо дивитися по дорозі, який у нас... Так, зараз двадцять два і сім показує, ну, зараз буде падати. От, то все побачимо, Яке, яка у нас витрата палива буде. Я думаю, що повинна бути набагато меншою.
Зараз проїдемо, скільки, вісімдесят вісім кілометрів нам залишилось. От. І будемо бачити, що воно покаже. Чи є воно з того якесь діло, чи немає. Потім по... замінили мені повітряний фільтр, паливний фільтр. Ну і все, в принципі. Все інше то ціна роботи. Так що їдемо зараз, помиємо машину, тому що грязна дуже. Поки вона без причіпа, там біля баків повимивають, все нормально, раму помиють, щоб все було бенч. От, і поїдемо туди на паркінг, там, де прицеп стоїть. Зацепимося і завтра вже, в принципі, до роботи. Не знаю, сьогодні на квартиру поїдемо ще, помиємося, там речі дозбираємо. І можу, в принципі, в машину виїхати ночувати, а можу заночувати на квартирі, то завтра в машину поїду. Так що то вже вирішимо трохи пізніше. Зараз їдемо. Так, майже доїхали до моєчки. Знаходимося в Ченстохові. Залишилось нам два і чотири кілометри. Гарно все світиться ввечері. Шик. Так, все, знаходимося на мийці. Зараз машинку помиють і будемо виїжджати. Ну що, любі друзі, ми вже в рейсі. Тільки ось виїхав десять хвилин тому, дали завантаження, підчепив прицепчика, все, речі проскладав свої. І їдемо на першу загрузочку після відпочинку. Ну як, відпочинку такого сильно не було. Робили візу, робили машину, їздили прицепа забирали. Так що тепер шеф мені цього омивача скла понадавав, чотири бутилки, по масла на доливочку взяв я. Взяв я, взяв я е, там рукавички, все те, ну, були ми на цьому в автомагазині. О, трохи ще докомплектувалися. Ну, все, в принципі. Можна спокійно їхати в рейс. Не знаю, скільки ми цього разу будемо без з'їздів. Ну, все нормально. Автономочка працює ідеально, в машинці теплесенько. На вулиці просто дуже-дуже гарна погода. Тому настрій так само файний. Так що їдемо. Так, ну що, любі друзі, як ви бачите, я вже знаходжусь на цій фірмі.
А ось моя машинка. Ми майже вже заладовані, завантажені. Якісь металеві стілажі нам завантажили, чи що, я не знаю. Щось таке новесеньке. Тут, напевно, і виробляють. Вон звідти він возить з тих дверей. От, залишилось нам тут ще трішечки. Напевно, ще один, два, три, напевно, ще чотири ряди. І все, будемо затентовуватися і виїжджати. Тому що сьогодні треба ще проїхати трохи, тому що нам до розвантаження залишилося. Я забив маршрута, ось звідси видно дев'ятсот десять кілометрів. О, тобто ще треба сьогодні якось спробувати двісті десь хоча б проїхати. Може і більше трохи з десятим часом. От. Щоб ми завтра змогли вже доїхати, тому що я в день більше семисот не проїду ніяк. Ну, якщо по автобані, то там сімсот шістдесят виходить, а по націоналкам, ну, кілометрів шістсот п'ятдесят може і вийде, якщо не буде ніяких погодних умов поганих. А зараз слизько вже. По націоналкам тут тяжкувато буде їхати, напевно. Але одне добре, що двадцять три тони. І, в принципі, буде таке навантаження на вісь нормальне, що машину не буде, що машину не буде кидати зі сторони в сторону. Ну, я на це надіюсь. А так, якщо просто прогулюватися десь увечері, то погода просто шик. Сніжок потрошечку такий йде. Мінус три показує, мінус чотири. Ну, буде на ніч трохи прохолодніше, я думаю. Так що якось так. Дозавантажуємось і будемо виїжджати. І їдемо. Їдемо в бік розвантаження. Нам ще треба заїхати, задути повні баки, шеф сказав. Тому що в Польщі ціна нижча, ніж у німців. Задуваємо повні баки. Сьогодні треба по максимуму. Напевно, ще зроблю одну паузу, щоб взяти додаткову годину. Будемо валити, валити, валити. Хоча тут сильно і не розгонишся, тому що воно начебто чи воно від, чи воно тане, чи воно замерзає, незрозуміло. Така небезпечна погода, треба уважно їхати, треба прикататись до цієї зими, тому що я до снігу не звик ще. Треба трішки вкататися, бо я не люблю повільно їздити. Я люблю таки, щоб на газ дати і погнав, і погнав. Але треба трішки звикнути до зими. О, тому що я з'їхав, ще снігу не було тиждень тому, а ось вже випало. Треба трішки війти в цю систему і будемо літати. <laughs> Але треба бути обережним. Треба бути обережним, тому що зима, слизько, люди ходять, переходять дорогу в місцях, де немає зебри, тому треба бути уважним. Вони не думають і не задумуються над тим, що машина може не отак взяти і не затормозити відразу, що вона тяжка, що вона не може отакої, як їй захотілося, вона стала і все. Тобто можна і наробити біди якоїсь, тому треба бути уважним.
Все, їдемо, менше розмовляємо, більше діла. Менше розмов, більше діла. Все, їдемо до паливної станції. Любі друзі, знаходимося на заправці. Зараз дозадуємо вже, щоб повен бак був. Той бак я вже задув. І їдемо далі. Всіх вітаю. Маємо новий день. Вже проїхав я три п'ятнадцять. Зараз буду на паузу десь ставати, тому що я у німцях їжджу так, щоб дві паузи робити, не за одну. Тобто дається чотири з половиною години, то я ніколи по чотири там години не їжджу, бо у німців можна отако їхати, дорога буде пуста, е, все нормально, все йде по маслу, і потім так можна зараз е, доїхати до якогось штау, там де якийсь уже затор починається, чи аварія, чи ще щось. І все, і просто так зупинитися на півтори-дві години і простояти. І згорить весь час, і робочий, і який тільки завгодно. Тому я їжджу по три, по три з половиною години. Спокійно собі знайшов паркінг, відкрутив і не їду потім з е, очима якоїсь шаленої креветки, знаєте. Тому все нормально. Ось у мене тут пункт призначення, нова частина <laughs> буде зараз зніматись. Не дай Боже, я відразу, коли от їдуть такі машини, починаю згадувати фільм той. Пункт призначення, хто знає, там, де ото колода та вилітає, і машини просто наскрізь пробиває разом з людьми. От. То про що я? То я роблю по дві паузи і спокійно собі їжджу, і ніяких питань немає. Це якщо у Франції, там, в Іспанії, то там такої двіжухи немає на автобанах, на дорозі, чи на національній, чи які-небудь. О, то там більш така спокійна двіжуха, і там можна їхати по чотири години, і за півгодинки собі знайти паркінг, там відкрутити паузу і ще доїхати там чотири години, три з половиною. То у німцях я от так собі розбиваю на дві паузи, щоб не було ніяких питань. Погода у нас шикарна, сніжок. За, так, за бортом у нас мінус три, мінус чотири показує, постійно міняється. От. Ну класно, класно, сухесенько, автобанчик такий взагалі. Бомба, вичищений, напевно, посипаний. Ну, у німців з цим питань немає. Так що їдемо, насолоджуємось. Що, друзі, на вулиці вже темно, ось ми й доїхали до цієї Ікеї, де у нас має це розвантаження бути. Так що дякую за перегляд, ми паркуємось і будемо розвантажуватися. Може сьогодні, а може і завтра. Рейс був без пригод, тому все файно.